Добрий день! У нас сьогодні третє заняття з латинської мови, друге заняття з морфології. Сьогодні ми вивчаємо прикметники. Так, прикметники в латинській мові бувають двох типів. Це прикметники першої і другої відміни і прикметники третьої відміни. Так, перша група – прикметники першої і другої відміни. Тут виділяються дві подгрупи. Прикметники, які мають форму us, aum, наприклад, albus, alba, album – білий, і прикметники, які мають форму er, aum, в якому е в основі випадає. Ruber, rubra, rubrum, наприклад, червоний. Так, подивимося, як відміняються, власне, прикметники першої і другої відміни. І так, перша і друга відміни, тобто перша і друга відміна комбінуються. Чоловічий і середній рід – це буде друга відміна, жіночий рід – це буде перша відміна. Так, подивимося, як це відбувається. Ось наша, наша парадигма прикметників. І вона відміняється так само, як перша і друга відміна. І так, однина, номінативус, хто що, білий, albus, біла alba, біле album. Генітивус кого чого, білого albi, білої albae, білого albi. Дативус кому чому, білому albo, білому, білій albae, білому albo. Акузативус кого що, білого album, білу albam, білого album. Аблятивус ким чим, білим albo, білої albo, білим albo. Вокативус о, о білий albe, о біла alba, о біле album. Множина, плюраліс, плюраліс номінативус. Хто що білі чоловіки albae, білі жінки albae, білі, білі середнього роду alba. Кого чого білих генітивус alborum, жіночий рід albarum, середній рід alborum. Дативус кому чому, все буде однакова форма albis, albis, albis білим. Акузативус кого що білих чоловічого роду albus, жіночого роду alba, середнього роду alba. Аблятивус ким чим однакова форма ким чим білими albis, albis, albis. І вокатив о білі чоловічого роду albi, жіночого albae, о середнього alba. Тепер подивимося на форму е, підгрупу в цій групі першої і другої відміни, там, де е випадає, випадає, наприклад, ruber, rubra, rubrum. Так, у нас все те, все те саме. Номінативус сингуляріс чоловічий рід, хто що червоний ruber, хто що червона rubra, хто що червоне rubrum. Кого чого генітивус сингуляріс, кого чого червоного rubri, кого чого червоні rubri, кого чого червоного rubra, rubri. Дативус сингуляріс, кому чому червоному rubro, червоній rubrae, червоному rubro. Акузативус сингуляріс, кого що, кого що, так, кого що червоні, так. Так, кого що червоні, значить, акузативус сингуляріс, кого що червоного rubrum, кого що червоного rubrum, кого що червоний rubrum. Аблятивус сингуляріс, ким чим червоним rubro, ким чим червоної rubro, ким чим червоним rubro. Вокативус сингуляріс, о червоний rubro, о червоне rubro, о червоне rubrum.
Pluralis. Nominativus pluralis masculinum червоні rubri, femininum rubrae, середнього роду rubra. Genitivus singularis чоловічого роду кого чого червоних rubrorum, кого чого жіночого роду руб, червоних rubrarum і кого чого середнього роду червоних rubrorum. Dativus singularis співпадає для всіх, кому чому червоним rubris, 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 accusativus pluralis кого що червоних masculinum чоловічого роду rubros, жіночого роду accusativus pluralis rubros, середнього роду accusativus pluralis rubra. Ablativus pluralis однаковий для всіх форм. Ким чим червоними rubris, rubris, rubris. Vocativus pluralis, хто що червоні rubri, хто що червоні rubra жіночого роду, хто що червоні rubra середнього роду. Так, подивимось другу групу, це прикметники третьої відміни. Прикметники третьої відміни мають три варіанти. Прикметники трьох закінчень, ті, що мають форму однакову для чоловічого, жіночого і середнього роду R, is, E. Наприклад, Sylvester, sylvestris, sylvestre. Це лісовий. Це така рідка група, сюди відноситься приблизно п'ятнадцять прикметників з усієї латинської мови. Найбільша група – це прикметники двох закінчень, які мають однакову форму для жіночого, чоловічого роду is і для середнього роду е. Наприклад, viridis, viride – зелений. Причому viridis – це форма зелений зелена, а viride – форма середнього роду зелене. І є ще маленька невеличка група, коли прикметники мають одне закінчення на X, на S, на R. Це всі форми будуть однакові на X для всіх трьох родів, на S для всіх трьох родів і на R для всіх трьох родів. Наприклад, Felix Felicis – щасливий, щаслива, щасливе, Sapiens Sapientis – мудрий, мудра, мудре, Par Paris – рівний, рівна, рівне. І так, подивимося, як вони відміняються. Візьмемо найчастіший варіант, прикметники другої, двох, двох закінчень, зелений. Так, ще одне зауваження, вони відміняються за третім тип, за третьою відміною голосним типом. Тільки за голосним типом, тобто з останньою колоночкою. І так, nominativus singularis, хто що зелений viridis, хто що зелене viridis, хто що зелене viride. Genitivus singularis, кого чого зеленого все однаково viridis, viridis, viridis. Dativus singularis, кому чому зеленому viridi, зелені, viridi, зеленому viride, все однаково. Accusativus singularis, хто що зеленого, кого що зеленого viridem, viridem, однакова форма, можна чоловічий, жіночий, і середній кого що зелене viride. Ablativus singularis буде цікава форма, е, цікава форма viridi, viridi, viridi. Це, власне, голосний тип. Вона буде однакова зеленим, зеленої, зеленої, зеленій, зелено, зеленим. Вокатив у нас співпадає з називним, буде форма хто що о зелений viridis, о зелений viridis, о зелений viride. Pluralis. Nominativus pluralis. Хто що зелений, чоловічий, жіночий рід virides, virides, середній рід viridia, голосний тип. Genitivus singularis, кого чого зелених, viridium, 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 однакова форма. Dativus singularis, кому чому зеленим, viridibus, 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 однакова форма. Accusativus singularis, хто що зелені, virides, virides, чоловічий, жіночий рід, viridia, зелен, це буде зелені Середній рід. Ablativus pluralis однакова, однакова форма для всіх трьох родів. Viridibus, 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 зеленими, зеленими, зеленими. Вокатив співпадає з називним, це у нас буде, значить, хто що зелені virides, чоловічий рід, жіночий рід virides і середній рід viridia. Це був невеличкий огляд прикметників латинській мові. Дякую за увагу, до побачення. І так, латинська ступені порівняння. Ступені порівняння в латинській мові, як само, так само в усіх інших мовах, це звичайний ступінь, вищий і найвищий ступінь. Так, починаємо. Звичайний ступінь – це форма словникова, ступінь, вищий ступінь. Значить, у нас є два варіанти творення вищого ступеня в латинській мові. Якщо у нас приголосний закінчується, закінчується, основа, основа прикметника закінчується на приголосний, то тоді до основи прикметника додаються спеціальні суфікси. В чоловічому роді, в чоловічому жіночому роді в однини іор, в, чоловічому, в середньому роді в називному відмінку однини іос, і в родовому відмінку всі три форми мають основу іор, і, тобто закінчуються на, закінчуються на іоріс. Тобто, іншими словами, прикметник у вищому ступені переходить в третю відміну, причому відміняється за голосним типом. Наприклад, Felix felicis – щасливий, felicior felicioris – більш щасливий. Так, і так, тепер подивимось, як воно відміняється. Відміняється за, за приголосним типом третьої відміни, то можемо взяти слово більш щасливий. Так, номінативус singularis однини, більш щасливий, більш щаслива, felicior, хто що, felicior, felicior, більш щасливий, felicius. Genitivus singularis – однакова форма щасливого, філі щасливої, felicioris, felicioris, felicioris. Dativus – кому чому більш щасливому, більш щасливий, feliciori, feliciori, feliciori. Акузатив – кого що більш щасливого feliciorem, більш щасливого feliciorem, більш щасливий felicius. Аблятивус – ким чим більш щасливим feliciore, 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 все однаково. Вокатив співпадає з називним. Felicior, felicior, felicius. Множина. Хто що більш щасливий, чоловічий, жіночий рід, Номінативус pluralis feliciores, feliciores, середнього роду feliciora. Генітивус pluralis – кого чого щасливих feliciorum, feliciorum, feliciorum. Dativus pluralis – кому чому більш щасливим felicioribus, felicioribus, felicioribus. Акузативус pluralis – кого що більш щасливих feliciores, feliciores, feliciora. Аблятивус pluralis – ким чим більш щасливими felicioribus, felicioribus, felicioribus. І вокатив співпадає з називним feliciores, feliciores, feliciora. Тепер, якщо ж у нас основа закінчується на голос, на, на голосний, це рідко відбувається, тоді у нас буде описовий спосіб утворення вищого ступеня з помощью допомогою прислівника magis, magis і gradus positivus. Відміняються вони за першою і другою відміною. Наприклад, necessarius Основа necessari, необхідний necessarius, necessaria, necessarium, і більш необхідний буде у нас magis necessarius, magis necessaria, magis necessarium. Тепер перейдемо до найвищого ступеня порівняння. Ми маємо два, два, два варіанти. Якщо основа закінчується на приголосний, то у нас до основи прикметника додається префікс issimus, issima, issimum. Відміняються вони за першою другою відміною. Наприклад, felix felicis, основа felix, щасливий, буде основа felix, форма felicissimus, felicissima, felicissimum, найщасливіший. Якщо ж основа закінчується на приголосний, то тоді у нас буде описова форма найвищого ступеня. Ми беремо прислівник maxima і звичайний, звичайний ступінь. Вони так само відміняються за першою другою відміною. Necessarius – основа necessari, от вона у нас основа necessari, так? І утворюється форма maxima necessarius, найбільш необхідний. І маленькі особливості. Якщо основа закінчується на R, то замість суфікса issimus ми додаємо суфікс rimus. А, так, то краще нам перенести ось сюди. Так, давайте ми так зробимо. Так. Так. Краще нам зробити це отак, о, отак, добре. Якщо основа закінчується на R, то е, суфікс замість issimus змінюється на rimus. Наприклад, celer, celeris, celere швидкий буде celerimus, celerrima, celerrimum. І якщо основа закінчується на il, то основу суфікс issimus трохи змінюється на суфікс limus, наприклад, facilis, facile легкий, facillimus, facillima, facillimum. І тепер подивимось на неправильні форми, а де у нас неправильні форми, їх тут нема. Дуже цікаво. Що вообще? Молодец, неправильные формы я не... Просто гений. Так, ладно. Так. Так, і, і тепер є ще в латинській мові певні неправильні прикметники, їх от декілька тільки. Вони мають особливі так звані суплетивні форми, тобто від різних основ. І так, bonus добрий, кращий буде melior melius, найкращий optimus optima optimum. Поганий буде, буде malus mala malum, гірший peior peius, найгірший pessimus pessima pessimum. Малий Paulus або parvus, Paulus Paulus, Paulus Paula Paulum. Більший minor мінус, менший minor minus і найменший minimus minima minimum. І е, нарешті magnus magna magnum великий, maior maius більший і maximus maxima maximum найбільший. Дякую за увагу. До побачення.